У нас є години три, а потім нам кінець.
Треба шлюпку спускати.
На шлюпці далеко не запливеш! Хочеш убити нас? Кожен із вас хоче жити, і ми виживемо, якщо будемо діяти спільно! Хвиля!
Ми їх не кинемо.
Компас не працює!
Помпи здохли. Або життя, або смерть.
Тримайся!
шість п'ятсот, це станція Четем. Ви мене чуєте?
Проти шторму. двадцять восьмого січня у кіно у три де.